Традиційно у другу неділю вересня працівники нафтової, газової та нафтопереробної галузі відзначають своє професійне свято. 2016-й увінчався ще однією знаменною датою для цієї промисловості – 245-річчям видобутку нафти в Україні. Із цієї нагоди на базі навчально-курсового комбінату нафтогазовидобувного управління «Надвірна Нафтогаз» відбувся ряд заходів, на які прибули поважні гості, зокрема представники керівництва ПАТ «Укрнафта», голови профспілкових організацій підприємств нафтогазовидобувної сфери та районна влада. Галузь, яка завжди вважалася передовою, сьогодні переживає важкі часи, а саме блокування роботи родовищ, скорочення виробництва, невикористання власних надрів. Який є вихід із ситуації, журналісти області поцікавились у представника керівництва «Укрнафти».
Укрнафта, правління, нове керівництво, воно намагається використати усі наявні резерви для того, щоб в будь-який спосіб стабілізувати ситуацію. Я можу сказати, що з початку року нам вдалося стабілізувати виробництво нафти. Воно не падає. Хоча, згідно з технічними розрахунками, воно має падати на десь 15%. Ми впроваджуємо, як би це не прикро було казати, що є плани реструктуризації. Вони мають бути узгоджені з профспілками, вони мають діяти це згідно чинного законодавства. І ми не будемо відходити від законодавства, але я можу сказати, що Укрнафта живе, дещо збільшується виробництво газу. Виробництво нафти, воно стабільне з початку року. І є чіткий план навіть на фоні низьких, досить низьких цін на нафту, навіть на фоні цих великих боргів. Але Укрнафта платить заробітну плату, платить поточні податки.
Вперше в історії НГВУ «Надвірна Нафтогаз» стартував конкурс професійної майстерності «Кращий оператор з добування нафти й газу», завдяки чому нафтовики продемонстрували свої найкращі можливості та якості, навички й досвід. Професія, яка є ведучою на виробництві, заслуговує на найбільшу увагу та пошану. У цьому конкурсі взяли участь 10 найкращих робітників, які пройшли перший відбірковий тур і яких делегували трудові колективи цехів основного виробництва, кращі з кращих операторів підприємства, фактично ті, хто тримає економіку країни на своїх плечах і в своїх руках.
Я хочу сказати декілька теплих слів вам, людям, які роблять це діло, а не тим, хто сидить в офісі. Тим теж хочу сказати, але по-перше за все вам. Я хочу привітати вас зі святом. Я хочу сказати, що це добре, що в компанії є люди, які знають, як це робиться. Бо насправді для мене, для людини, яка 4 місяці в цій індустрії, ви робите чудо. Я не можу пояснити, як це її можна звідти дістати. Ну, я схиляю перед вами голову, я хочу побажати добробуту вашим родинам. Я хочу, щоб компанія, яка, на жаль, Зараз має купу проблем, змогла все це пережити, змогла трансформуватися, щоб піклуватися про вас, її працівників, її надбання так, як вона повинна це робити.
Конкурс, покликаний відкрити справжнього віртуоза нафтовидобувної справи, тривав у 4 етапи. Спочатку оператори розв'язували теоретичні завдання, проходили тестування, що складалось із 40 питань за спеціальністю. До трьох практичних завдань, які проходили на відповідних технічних нафтовидобувних установках, що знаходяться на території навчально-курсового комбінату підприємства, належали заміна сальникового ущільнення полірованого штока, заміна штуцера фонтанної арматури, заміна в'язки скребка.
Оператор з видобутку нафти і газу – це є основна професія нашого підприємства, яка забезпечує прибуток, скажімо, оскільки якраз ці люди цих саме професій забезпечують видобуток вуглеводнів, тобто нафти і газу. Від них залежать наші планові показники, відповідно, прибуток в цілому підприємства. Дійсно, проведені були попередні конкурси в цехах. В НГДУ два цехи займаються видобутком, це є цех номер 1 і цех номер 2. Проведені попередні конкурси і, відповідно, визначено 10 кращих працівників. І от сьогодні буде визначено кращий оператор з видобутку нафти і газу за підсумками 2016 року. Особливість цього конкурсу полягає в тому, що взято в основному обслуговування свердловин, які експлуатуються глибинонасосним обладнанням, фонтанних свердловин, а також свердловин, які експлуатуються газліфтним способом. Тобто всі ті способи, якими видобувається нафта в НГВУ «Надвірна Нафтогаз», якраз представлені в цьому конкурсі. Основні задачі і функції, які виконує оператор на своєму робочому місці.
Максимальна оцінка змагань – 200 балів, за бездоганно виконані тести – 80, а кожне з практичних завдань – по 40 балів. Визначено, що переможцями стануть 3 оператори із 10, які набрали найбільшу кількість балів. День працівників нафтової, газової та нафтопереробної галузі фактично є святом кожного мешканця району, адже Надвірнянщина живе за рахунок цієї промисловості, та й не тільки наш край. І всі проблеми галузі на собі відчуває вся Україна, тільки вищі ешелони влади залишаються байдужими до цього факту. Та навіть попри труднощі, нафтогазовидобувна промисловість залишається в числі лідерів.
Іде тяжба між Держгеонадрами і Укрнафтою, між фіскальною службою і ПАТ «Укрнафта», між Кабінетом міністрів і ПАТ «Укрнафта», про те, що Укрнафта там не заплатила в бюджет 10 мільярдів гривень. Да, це об'єктивно так.
Але в той же час ніхто не говорить про те, що держава в особі НАК «Нафтогаз Україна» винні за вилучений газ, 10 мільярдів кубів газу вилучили в підземні сховище, закачали і використали на внутрішні потреби, винні ПАТ «Укрнафта» за старими цінами 14,5 мільярда гривень, а за новими 50 мільярдів гривень. Ситуація складна на сьогодні, але не дивлячись на ті, я кажу, тимчасові складнощі, я думаю, <clears throat> що можу сміливо заявити, що колектив НГДУ, де працює багато висококваліфікованих інженерно-технічних працівників, робітників, з тими викликами, з тими завданнями, які ставить перед нами «Укрнафта», справляємося. Що з місяця в місяць ми виконуємо доведені завдання з видобування вуглеводнів, нафти, газу, проводимо своєчасно регламентні роботи, ремонтні роботи з тим, щоб підтримувати те хоч старе обладнання, яке є, <clears throat> але щоб підтримувати його в робочому стані. Дуже складна проблема полягає в тому, що недостатньо на сьогоднішній день матеріально-фінансове забезпечення. Ми не маємо, скажімо, новітнього обладнання сьогодні по видобуванню нафти і газу. Ми не маємо достатнього фінансового ресурсу на придбання матеріалів і інших речей, які потрібні для ремонтних робіт, для буріння, <clears throat> для освоєння свердловин і таке інше. Але ми сподіваємося, що оця стратегія, яку прийняла нове правління ПАТ «Укрнафта» до 2025 року, називається стратегія розвитку компанії, в якій передбачено до 2025 року <clears throat> збільшити видобування нафти у два рази і доведення його там більше як до 4 мільйонів тонн в рік, і збільшення видобування газу на 50%.
До свого професійного свята нафтогазовидобувне управління підійшло з позитивними показниками.
Ми успішно виконуємо планове завдання з видобування вуглеводнів. Чимало зроблено з капітального ремонту, реконструкції об'єктів. В цьому році ми таких робіт виконано 25 мільйонів.
А ще це одне із підприємств, яке підтримує нашу українську армію, наближає перемогу і у своїх рядах теж має захисників вітчизни.
Наш колектив не стояв осторонь сприяння українській армії. За період військових дій колектив скерував на розвиток української армії більше як 1,5 мільйона гривень. Ми відремонтували кілька десятків автомобілів, навісили броню на два автомобілі, допомагали українським воякам шанцевим інструментом, продуктами, одягом. 16 наших працівників несли службу на Сході.
Дякуючи Господу Богу, значить, вони вернулися живі, здорові, неушкодженими. Ми раді за них. Вони зараз трудяться у нашому колективі. До речі, це дуже сумлінні працівники, надзвичайно високопрофесійні.
Найголовнішим завданням на сьогодні для повного функціонування підприємства і нарощування потужностей є відродження роботи родовищ, і на цю подію чекають з нетерпінням.
27 липня вже рік, як родовище не працює. Родовище існує 155 років. Ні австріяки його не закривали, ні поляки, ні німці, ні радянська влада не закривала, тільки нинішні реформатори, які прийшли до влади, розумієте, закрили це родовище. Сьогодні вже із-за того, що родовище рік не працює, державний бюджет втратив 284 мільйони гривень, ПАТ «Укрнафта» втратила 181 мільйон гривень доходів. Це державна політика. Розумієте, нас ця тема дуже болить. Укрнафта виграла два суди по цій позиції. І останній окружний суд Києва, окружний адміністративний суд Києва зобов'язав Укрнафту видати ліцензію нам. Вони дочекалися до останнього дня, бо там 10-денний термін можна оскаржити, і касацію подали ще в Вищий адміністративний суд. 16 серпня подали касацію. І от чекаємо. Я думаю, що до кінця вересня цей суд має відбутися. Це вже остання інстанція. Я сподіваюся, що там все-таки здоровий глузд візьме верх і відкриють родовище. Адже в нас із-за <clears throat> цієї ситуації більше як 100 чоловік у простоях, а в людей є сім'ї.
Поки тривала теоретична частина конкурсу «Кращий оператор-добувач», гості нашого краю і святкових заходів, приурочених до Дня працівників нафтогазової промисловості, продовжили алею дерев на території навчального комбінату, посадивши туї, і поділились своїми враженнями від побаченого і почутого.
Дуже гарні враження, тому що, ну, передусім, ви бачите, що тут є і музей, і професійний конкурс, і, ну, так би мовити, інсталяція того, що було там кілька десятків, 100 років тому тут. І це дуже-дуже приємно бачити, що це зберігається, але ще приємніше, що це ми знаходимося на території учбового комбінату, де набувають професії чи підвищують свою кваліфікацію працівники Укрнафти. А їх у Україні 25 тисяч, і звичайно, це ті люди, які роблять для країни дуже багато своєю працею.
Враження дійсно переповнюють, тому що Надвірнянщина нерозривно пов'язана з видобутком нафти і газу. І якщо так вдуматися, то сьогодні ця річниця 245 років, це чверть тисячоліття, відколи на території України Здійснюється промисловий видобуток нафти і газу. Ми бачимо сьогодні простих людей, які творять історію Надвірнянщини і творять історію цього підприємства. Це оператори. Як вже зазначали, що їх є на підприємстві 235 чоловік. І сьогодні кращі з кращих показують свою майстерність в тому, як вони здійснюють обслуговування нафтових і газових свердловин. Розвиток нафти і нафтовидобування, і газовидобування для Надвірнянщини – це є стержень, той, на якому тримається вся наша промисловість, як видобувна, так і переробна. На жаль, зараз перебуваємо, і наша держава в цілому, і район десь перебуває на тому етапі, коли ці підприємства не на повну потужність здійснюють своє функціонування, і не завжди тільки об'єктивні причини є в цьому якби причиною, а й подекуди й суб'єктивні, і десь та політика державна, яка ведеться на рівні Кабінету міністрів, вона так само впливає на те, що ми маємо зараз і скорочення на цих підприємствах району, і що вони працюють не на повну потужність. Звісно, шкода, тому що це і наповнення нашого районного бюджету, це робочі місця і це соціальний і матеріальний стан нашого населення.
Все організовано дуже чітко, злагоджено, і ми бачимо, що хлопці, хоча й до того нас попереджали, що це кращі з кращих, які сьогодні показують свою майстерність, вони підтверджують свою майстерність, ми можемо бути спокійні про тому, що виробничі процеси, які у нас на Надвірнянщині відбуваються на НГВУ нашому, тобто є всі виконуються правильно, з дотриманням техніки безпеки і технологічних всіх моментів.
Класно бачити роботу, яку, ну, вона унікальна, мені здається. Це люди, фах яких є дуже високим. Це люди, які роблять руками такі речі, завдяки чому країна має нафту, так? І вони роблять це, вони знають, як це робити, вони можуть навчити інших. Це дуже класно. Мені здається, що такі конкурси, саме такі конкурси, вони повинні показувати, хто є найкращим. Інші враження, вони пов'язані з тим, що це ручна робота. І це ще раз показує, що ми вже давним-давно не інвестували в розвиток наших технологій. І це печально. Це печально. Треба інвестувати, треба навчати людей, треба давати їм опанувати нові технології, нові засоби видобутку нафти, нове обладнання. Це великий шлях, але я думаю, що все з такими людьми ми зробимо все.
Конкурс «Кращий за професією оператор з видобування нафти й газу НГВУ «Надвірна Нафтогаз» пройшов на славу. Усі його учасники нагороджені грамотами, а справжніх овацій заслужили переможці. Третє місце посів оператор бригади номер 1 цеху номер 1 Микола Вінтоняк. На другій позиції працівник бригади номер 2 цеху номер 2 Віктор Сенич. І головне звання «Найкращий оператор з видобування нафти й газу 2016 року» отримав представник бригади номер 1 цеху номер 2 Роман Лукач. Переможці наголосили, що їх здобуток – це багатолітня робота і навіть справа кількох поколінь.
Ну, Готуюся я вже до цього конкурсу з 1991 року, відколи в мене пішов вчитися, потім працював. Працюю тут вже з 2003 року в НГДУ, раніше працював в Долинському газопереробному заводі. Відтоді, думаю, що й почав вчитися, рахуватися. А що чесно, 2 місяці сидів на теорії, питання такі складні досить. Я думаю, що я би зараз міг йти здавати випускні екзамени в Інститут нафти і газу. Найбільший стаж, найбільші навики – це є практика. Тому що на книжці не відчуєш скрипка, не відчуєш качалки, не відчуєш <laughs> того штуцера. Не будеш знати, що таке тиск з малюнка і температура. А практика все показує.
Що вам сьогодні було найважче?
Ну, трошки в кінці було скрибок важко, бо це вже останній конкурс, там треба трошки зусиль. А так, готувалися, я знаю. Перед початком конкурсу мене брали інтерв'ю, я дав слово своїй бригаді, що я принесу перше місце. Я своє слово стримав.
Готувався я буквально десь на протязі місяця. Ну, в процесі роботи ми зустрічаємося з цим всім, з набиванням сальників, заміною штуцера, то я думаю, що цього не було аж такого важкого нічого в цьому. А так, ніби все було добре. Жінка моя дорога допомагала мені готуватися. Щось в теорії трішки підчитав, щоб більше щось накопити для себе. Ну, я працюю недавно, я працюю до 2 роки, якраз в вересні виповнилося. У мене родина, можна сказати, всі нафтовики. У мене тато буріщик вже зі стажем. Брати теж, цей брат один працював тут в КІПі. Другий брат теж працює на Борові. Ну, у нас вся родина нафтовиків.
Ви вірили в свою перемогу? І ваші друзі, коли вас відправляли на цей конкурс, вони вірили в те, що ви отримаєте якесь місце?
Якщо чесно, я не вірив, я сподівався хоча б не останнє місце. <laughs> А так вийшло, що я і сам до себе не можу дійти.
Головний переможець удостоївся пам'ятної статуетки «Нафтовий скрибок», і усі призери професійного змагання, крім грошової винагороди, отримали можливість підвищити кваліфікаційний розряд і мати надбавку до заробітної плати. Профспілка десятці кращих операторів подарувала ліхтарики. Завершилася урочистість ще однією важливою подією, оскільки в 2016-му минає 245-та річниця з часу першого промислового видобутку нафти в Україні, який розпочався з Надвірнянського району до цієї дати, виготовили ювілейні латунні монети. Перші медалі до 245-ї річниці видобутку нафти в Україні та комплект інших відзнак, які увічнили імена відомих працівників нафтопромислового району, вручили представникам ПАТ «Укрнафта» з Києва та районному керівництву. І, звичайно, з нагоди професійного свята усім нафтовикам і газовикам склали щирі вітання і побажання миру, здоров'я, духовного і матеріального добробуту.
Сьогоднішній рік – це не просто рік Звичайний рік, і звичайне професійне свято — це є все-таки 245-та річниця з дня початку промислового видобутку нафти у нас. Відповідно, це подвійне свято, яке у нас є. Хочеться побажати нафтовикам все-таки терпіння, злагоди якоїсь, мирного неба, домашнього затишку, тепла родинного. Всього найкращого.
Перш за все, хочемо побажати їм міцного здоров'я, сімейного затишку, побажати, щоб наступне свято, професійне свято і наступний ювілей ми зустріли з гарними здобутками під мирним українським небом.